Дай Боже щастя, що вже чудите?
Дай Боже здоров'я. А ми працюємо, що ми можемо чудити? Працюємо. Робимо вже на ту терасу, треба заливати. Тут в коліно треба ляти бетону. Ну, менше трошки, сантиметрів 30. Там гараж. Сергійко розбиває. До речі, всім благословенного суботнього дня. Я бжикаю, поставлю обмостку. То, покажи. А яка тераса гарна вийшла. Тераса вийшла гарна, багато не треба говорити, бо кажуть, що я багато балакаю. На своїй сторінці скільки хочу, стільки балакаю. Ні більше, ні менше. Ви на своїй сторінці записуйте, що хочете, і однаково. А того робимо роботу. То буде, значить, з тим люком. То вийдемо на ноль, люк то ноль. І то все треба залити бетоном. І така велика тераса буде. Сергійко має легшу роботу, синочку, не втомився? Я сьогодні спав довго. До 8 години я спав. А в 8 годині Максим мене збудив, каже: «Тато, давай таблетки, бо щось я кашляю». Значить, я йому дав таких таблетків таких від кашлю файних. Та й хай там лікується. Діти в хаті, а ми тут. Зараз піду звару якого риса, отбивну жару, та й буде діло. Ото гараж був. Ну і така во, роботи море, але файна тераса вийшла, все, вже на качелю вон не капає, не капає дощ. Всім благословінь, до вечора о 21 годині. З Богом, пока.